Добрий день! Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звуть Тетяна Бутурлим, і я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве й корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до ен ем те, а це потрібно робити з першого класу. Поміркуйте, яке ви сьогодні джерело енергії, що допомагає вам зберігати життєстійкість, життєдайність, життєрух. Маю надію, що це заняття сформує у вас якості успішної особистості та віру у світле майбутнє. На минулому занятті ми з вами говорили про те, що існує п'ять форм дієслова. Безособове дієслово, інфінітив, дієприслівник, дієприкметник та особове дієслово. Пропоную вам визначити на основі запитань, які ж це форми дієслова. Поставте на паузу і перевірте себе. На запитання, що робив, що зробив, що робить, що робитиме, що зробить, відповідає особове дієслово, яке, яка, яке, який дієприкметник, що роблячи, що зробивши дієприслівник, що зроблено безособове дієслово на но, то, що робити, що зробити, інфінітив. Час перевірити свої знання за допомогою онлайн-гри. Знайдіть дієприкметник. Правильно, заохочений. Знайдіть особове дієслово. Розробив. Безособове дієслово. Засмічено. Інфінітив. Смажити. Знайдіть дієприслівник, дослідивши. Свої результати пишіть в коментарях. Розгляньте словотвірні ланцюги. Поміркуйте, яким способом утворені нові слова. Наприклад, розмінували утворилося від слова розмінувати, що в свою чергу утворилося від слова мінувати, а мінувати утворилося від слова міна. Розмінований від слова розмінувати, розмінувати від слова мінувати, мінувати від слова міна. Розміновано утворилося від слова розмінувати, розмінувати від слова мінувати, мінувати від слова міна. Розмінувавши утворилося від слова розмінувати, розмінувати від слова мінувати і мінувати від слова міна. Як ви помітили, ось три оці етапи, вони однакові. Тобто усі форми дієслова утворюються від інфінітива, який відповідає на запитання, що робити, що зробити, розмінувати. Усі форми дієслова утворилися від інфінітива. Вони утворені за допомогою суфіксального способу. В інфінітиві, запам'ятайте, ти або ті завжди буде суфікс. Але він змінився на інший суфікс. В особовому на суфікс л, в дієприкметнику на суфікс н, в безособовому на суфікс но і в дієприслівнику на суфікс вши. Як ви думаєте, чому оці дієслова називають особовими?
Правильно, тому що ми до них можемо додати певну особу. Особові займенники я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Розмінував, розмінували, розмінував, ти розмінував, ви розмінували, він розмінував, вони розмінували. Якщо ж ви не можете додати особового займенника, значить це безособове дієслово. Розгляньмо зразок утворення різних форм дієслова від інфінітива розмінувати. Пам'ятайте, усі форми дієслова утворюються від інфінітива. Можна сказати, це їхня мати, а це діти. Отже, дієприслівник, розмінувавши, утворений від слова розмінувати. Але при цьому був доданий суфікс «вши». Взагалі дієприслівник відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши, має такі суфікси, як учи, ючи, ачи, ячи, вши, ши. Розмінований дієприкметник утворений від інфінітива розмінувати за допомогою суфікса «н». Дієприкметник відповідає на запитання, яке, яка, яке, які, і для нього характерні такі суфікси, як уч, юч, ач, яч, л, н, н, т. Розміновано утворено від інфінітива розмінувати за допомогою суфікса «но». Безособові дієслова на «но», «то» вони містять суфікси «но», «то». А зараз пропоную самостійно утворити дієприслівник, дієприкметник та безособове дієслово від інфінітива звільнити. Перевірте себе. Звільнивши, звільнений, звільнено. А тепер утворіть форми дієслова від інфінітива забути. Перевірте себе. Забувши, забутий, забуто. Від слова палати. Перевірте себе. Палаючи, палаючий, палає. Палає – це не дієслово на ното, але ви будете вчити, що до безособових дієслів ще дуже багато інших випадків належить, і серед них це стан природи. Світає, палає, дощить, сніжить тощо. Пропоную знайти різні форми дієслова у вірші Ірини Цілик «Повертайся живим» та визначити їхню синтаксичну функцію. Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити потому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачим. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся. І все тут. Перевірте себе. В першій строфі є кілька дієслів. Повертайся, знімай, вчися. Це особові дієслова. Запелюжені – це дієприкметник, утворений від інфінітива запелюжити. Жити – інфінітив. Перепрошити – дієприкметник, утворений від інфінітива перепрошити. У другій строфі є теж кілька дієслів. Повертайся, відпускай – це особові дієслова. Ми можемо додати займенник «ти». Здолавши – це дієприслівник, але це частина дієприслівникового звороту. Здолавши утворено від інфінітива здолати. Непрожований – це дієприкметник, але це також частинка дієприслівникового звороту. Непрожований – це дієприкметник, утворений від інфінітива не прожувати. У наступній строфі дієслова «повертайся», «вбереже», «хотіла» є особовими, тому що ми можемо додати особові займенники, а розпеченим – це дієприкметник, утворений від інфінітива розпекти. Повертайся, тужать, дружать, пахнуть – особові дієслова, а сивіючи – це дієприслівник, утворений від інфінітива сивіти, хоча це частинка дієприслівникового зворота, десь там сивіючи за видноколом. Повертайся, народи, посади, споруди, виросте – це все особові дієслова. Пробачимо – це частинка, ви бачите, присудка, не пробачимо, простий дієслівний присудок виражений часткою та особовим дієсловом. Перемагай, вертайся, повертайся – особові дієслова. Час підбивати підсумки. Напишіть п'ять аргументів, чому потрібно вивчати дієслово в школі, як ці знання, уміння, навички знадобляться в реальному житті. І поміркуйте, скільки зірок ви подаруєте собі за роботу на уроці. Відповіді пишіть у коментарях. Оцініть свої навчальні досягнення за такими критеріями: я знаю форми дієслова, я розумію форми дієслова, я вмію розрізняти форми дієслова. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України. До зустрічі на наступному занятті. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху».